Білоцерківський краєзнавчий музей був заснований у січні 1924 року як окружний музей старожитностей і розташовувався в зимовому палаці графів Браницьких. Основою музею стали частина власної колекції організатора та першого директора Дроздова Степана Леонтійовича, Болсуновського Карла Васильовича, чиновника Сквирського земства, та Дзбановського Петра Максимовича, священика з села Тараща. Будучи видатними фахівцями з археології, нумізматики, етнографії, вони передали новоствореному музею частину предметів зі своїх приватних колекцій. Відкриття експозиції музею відбулося на початку квітня 1925 року. А вже 26 жовтня 1925 року була затверджена нова назва музею – Білоцерківський окружний археолого-етнографічний музей. В травні 1926 року музею було передано колишній будинок ксьондза на Замковій горі. У 1930-ті роки з фондів музею були вилучені значні культурні цінності. Напередодні Другої світової війни фонди мали біля 10 тисяч експонатів, а наукова бібліотека складала понад 7 тисяч книжок. У роки окупації міста Білої Церкви німецькими загарбниками музей не був евакуйований. Упродовж серпня-жовтня 1941 року після впорядкування була відкрита експозиція. Під час військових дій музейна колекція була значно пограбована. Після визволення міста від окупантів з другого півріччя 1944 року в музеї була розгорнута нова експозиція, стали поповнюватися фонди. У 1976 році розпочалося будівництво нової будівлі краєзнавчого музею, а 7 жовтня 1983 року відкрилася нова експозиція. Автор проекта будівлі – архітектор Василь Іванович Білик та інженер-конструктор Шевченко. Будівля музею вирішена в сучасних архітектурних формах з використанням природного рельєфа та гармонійно вписується в силует Замкової гори. Головним фасадом будівля виходить на площу Соборну та завершує собою архітектурний ансамбль північної частини площі. Сьогодні музей має 22 виставкові зали, конференц-залу на 80 та кінозал на 100 місць. Унікальна за своєю будовою експозиція базується на матеріалах, зібраних у районах Південної Київщини, і представлена розділами природи, археології, історії та етнографії. Фонди нараховують понад 96 тисяч предметів. В музеї зберігається багата археологічна, етнографічна та нумізматична колекції.
Широко представлена колекція письмових і фотодокументів, серед них стародруки XVI-XIX століть, багата збірка предметів козацької доби. Художнє зібрання має цінні живописні полотна XVII-XIX століть та твори сучасних художників нашого міста. Білоцерківський краєзнавчий музей є потужним науково-методичним центром правобережної Київщини, осередком культури і краєзнавства. На базі музею проводяться краєзнавчі читання, науково-практичні конференції різного рівня, присвячені визначним подіям історії та сучасності, друкуються їх матеріали. Традиційними є в музеї творчі зустрічі, тематичні вечори, художні виставки, виставки декоративно-ужиткового мистецтва та майстер-класи. З 1996 року в Білоцерківському краєзнавчому музеї започатковано випуск науково-популярного історичного видання щорічника «Юрівський літопис». Білоцерківський краєзнавчий музей – єдиний музей України, який має свій прапор і герб, створений у 2004 році до 80-річчя музею.